І всім привіт! З вами broyaro разом з Охом. І це третя серія нашого виживання. Я нагадаю, що у першій серії я пробував залутати спавнер, але мене вбили. Але я знов розвинувся, добув трохи аметисту, знайшов. І ми побудували отаку от маленьку хату. Зараз яка у нас мета? Розширити хату чи добути більше ресурсів?
Ну, мабуть, розширити хату і добути ресурси.
Я будую нормальну хату, а ти добуваєш ресурси. Давай.
Добре, я йду.
Ти йди в шахту, а я буду робити нам якусь нормальну хату. І так, поки він йде в шахту, то я буду добувати дуб і камінь, щоб зробити нашу хату нормальною. До речі, з хати був вхід в саму шахту.
Багато хто робить.
Так. Так, ну зараз ніч, тому я ліпше поки що посижу в хаті. І я виріжу час, поки буде ніч. Так, коротше, день вже почався, і я займаюсь перебудовою хати. А ох, тільки лазурит не йшов. Стеля в мене буде, тут буде в нас кам'яною, і ми вирішили, що будемо робити хату двоповерхову. Так, тут в мене тутоньки вже є багато дерева. І я спочатку якось так зроблю. Хату я не хочу робити кубом, тому що буде якось не дуже гарно виглядати це. Надіюсь, мені 3 стаки вистачить.
Хоча не думаю, хіба що на один поверх.
Шукаю алмаз, їх досі не знайшов. Не розумію, чому в нових версіях так важко знайти алмази?
Бо це нові версії.
Печера, я люблю в нових версіях знайти алмази тільки в печері.
В нових версіях легше знайти печери.
Скелет.
Та, скелети це погано.
Вот, там їх нема, давай туди піду. Ну, чому? Вот, там є залізо. Ну, туди я не знаю, там скелети вони мене можуть вбити. Моя місія зараз це подивитися, чи там нема алмазів.
Хотілося б.
Найлегше знайти алмази, от знаєш, в таких величезних печерах.
Каньйонах? А, поняв, про які ти говориш.
Там найлегше.
Якщо я їх знайду в гуглі, то я зараз їх вставлю в відео. Так, я побіжав по дереву. А ти йшов через ту нашу шахту, чи ти йшов в ту печеру, яка біля нашої хати? Ох.
Я йшов через ту печеру і просто прокопався.
Ту, яку ми в попередніх серіях?
Так. А, на мене напали два маленьких зомбі.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Я.
Я ледве заліз.
Ого! Як добре, що ти вижив.
Слава Богу, що тут нема скелетів.
То ти би чув свій писк.
Я звалюю.
Куда?
Казахстан.
Ні, ну якщо нашу базу можна назвати Казахстаном, то звалюй.
А що мені робити? У мене тут два. У мене
Коротше, я так викопувався із шахти в другій серії, я тобі зараз розкажу як. Коротше, в тебе є факел?
є.
Коротше, ти просто ламаєш стелю так високо, як можеш, але ставиш на той блок, де стоїш, факел. Щоб у випадку того, якщо там буде гравій, щоб він його забрав. І так ти потихеньку вилізай.
Ну, та найгірше це коли ти так уверх копаєш, а потім гравій на тебе падає.
Ну якраз через це треба факел. Коли у 22-му році я був з своїми троюрідними братами, то ми дуже любили копатись в шахті, і я якраз так завжди викопувався.
Я, мабуть, викопаюся краще. Ну, це вже. Слава Богу, що я встиг цей.
Від зомбі забудуватися?
Я вже думав, що я вже помру. Не встиг викопатися.
То добре. Так, ну стіни я добудував, мені камінь треба.
Нащо взагалі цих маленьких зомбі додали?
То, що є маленькі жителі.
Так, я викопуюся. Цікаво, якщо по дорозі. Представляєш, якщо по дорозі я викопуюся і мені алмази. І мені величезна жила алмазів попадає.
Файно би було. Коротше, підписники і глядачі, вам це місце, яке я показую, щось нагадує чи ні? Напишіть в коментарях. А я поки що піду в шахту. Покопаю трохи каменю.
Я вже виходжу з шахти, бо мене ледве маленькі зомбі не вбили.
Ну мені треба камінь добути для стелі.
Може, я їх просто не бачиш.
Блін, тут купа заліза. Розумій, мені ні одного алмаза, а в мене вже скоро буде стак заліза.
Мені віддаш.
Весь так?
Так.
Ні.
Мені потрібніше.
Мені більш потрібніше.
Цікаво, ти що, будеш голема робити чи що?
А я тут знайшов місце, де ні одного алмаза, але зато купа заліза.
О, файно, добувай. У мене взагалі їди нема, хіба що одне яблуко, яке я благополучно з'їв.
Блін, і тут ще... Я знайшов каньйон, в якому найчастіше спавняться. Я знайшов отоці шахти, в яких найчастіше спавняться алмази. Тільки в цих якраз таких величезних шахтах. Ні, там багато кріперів. Реально їх багато. Я ні одного алмазу ще не бачу. Ні одного.
Я тут мідь переплавляю, не знаю. О, точно, якщо ти добудеш золото, то я зможу зробити нам підзорну трубу. Так, ну, в мене поламалась кам'яна кірка, тому я маю зробити нову. Ну, та як заліза в мене нема, бо я бідний. Я маю добувати кам'яною.
Я ледве не провалився в дирку.
То ти копаєшся в шахті чи вже вертаєшся?
Представляєш, я ледве не провалився в дирку.
То ти вже йдеш додому чи ще копаєшся?
Я зараз докопаю залізо. Коротше, я ледве не впав в дирку, і моя чуйка почула, що щось не так. Я ледве не впав в дирку.
Ого, я знайшов Херобріна. В нього нік oh 460.
Що, вона вже знайшов в шахті?
<laughs> Ні.
Чи в табі?
В табі.
У мене вже стак заліза. У мене стак заліза.
А я вже майже хату добудував. А в тебе вугілля є?
Ну, я вже добув стак. І є 15 штук.
О, то неси. Треба освітити хату.
Зараз я ще добуду для того, щоб ще переплавити залізо.
Угу. Мені треба ще трохи камню. Ну, ти так багато факелів нам не треба.
Мені потрібно для піч. Для печі.
Угу.
Я буду переплавляти цілий стак заліза.
Знаю, на сервері Quick World. Я як грав, там була піч безкінечності, і там просто вона не хотіла топлива. Коротше, в мене зараз таке відчуття, що в нашій хаті почнуть спавнитись моби.
Я досі дивлюся, чи нема алмазів.
Ні, не почнуть спавнитись, бо я знайшов вугілля в себе в інвентарі.
От тільки найбільша проблема, що я взагалі не знаю, де я.
Ну так просто викопайся. Ти швидше, ти мав би бути десь близько до хати.
Ну, та, ти знаєш, що біля хати у нас був каньйон. І я ще викопався в ніч.
Я як в другій серії з шахти викопувався, то я був приблизно близько до хати.
Я в якомусь лісі.
Біля нашої хати є ліс.
Давай ще корівку вбиваю.
Ну та, я голодний. О, то я вже можу підзорну трубу скрафтити. Тобі крафтити?
Ну, добре, мені допоможе для того, щоб знайти алмази.
Не дарма я в аметистову печеру ходив.
Так, я зараз шукаю дім. Я зараз десь в полі, біля якоїсь води.
Біля води?
Ага.
Я пригадую. О, та вже ранок. Я тільки ендермена бачу. Де ти?
Я ззаді будинку.
О, здоров. Бери. А ти мені дай залізо.
Переплав його, тільки мені залишив.
Угу.
Залишивши мені.
Я тобі половину лишу. Ух, йо-майо! Результативно ти в шахту пішов. Результативно.
Мабуть, моє хобі в виживанні це добича ресурсів.
Ну, добре, на цьому каналі
А, і ще я
відео закінчується. Четверта серія буде на каналі у Оха. Ну, з вами був broyaro, всім па-па-па-па.